Осінній ранок. Облітає листя з беріз, осик і з кленів золоте. Красується калина у намисті, її краса не скоро відцвіте. Осінній ранок. Сонечко ласкаве теплом зігріє. Холодно було. Його проміння тепле, яскраве всю ніч чекало заспане село. В селі ще осінь, холодно щоночі, дощі частіше, часом морозець. Проміння сонця мені мружить очі, який же гарний сонячний вінець. Проміння сонця тіло зігріває, наповнить душу світлом і теплом. Зима вже скоро, пташечка співає, її сліди я бачу за селом. Я сонцю дякую за лагідне проміння і йду до хати у тепло кімнат. Вже день стоїть по-справжньому осінній, з дерев зриває листя листопад.